Ну, коли самоосуд приходить? Тоді, коли ти дивишся в своє минуле і розумієш, що ти допустив там одну помилку, другу, там цілу купу помилок, і ти не можеш з цим впоратися. Тоді приходить самоосуд: я ні на що не здатний, я нездарма. Але знову ж таки, ставимо крапку на минулому, визначаємо проблему, з якою мені потрібно впоратися, як батьку конкретно в даний момент. Розбираємося, яким чином ми цього можемо досягти. Чи це потрібно поспілкуватися з психологом? Може таке бути. Потрібно звернутися до психолога, щоб він просто пояснив якісь процеси, які необхідні. Чи це потрібно виокремити цю задачу в своєму житті? Бо тому що я не ідеальний в багатьох сферах. Якщо я за все зразу візьмуся, я толком нічого не досягну. Але якщо я якесь одне завдання для себе намалюю як ціль, є значно більше шансів, що я досягну тієї цілі. А якщо супроводжує самоосуд далі, то коли побудовано конструктивно вже моє досягнення там завдань, які я перед собою ставлю, отже, я, скоріш за все, отримую позитивний вже досвід. Ага, я вже досяг цього. Це вже плюс у мою там скарбничку. Я досяг цього, це вже плюс в мою скарбничку. Ну і самоосуд, він буде десь відсуватися часом на задній план, а часом з ним потрібно просто, ну, справлятися якось. От. Це не те, що мене будує, це те, що мені шкодить. Отже, я на цьому не зосереджуюсь, а зосереджуюся на плюс один крок в моєму теперішньому житті, що я маю зробити.